Законопроект номер двадцять п'ять сімдесят. Це законопроект, який стосується нашої колеги народного депутата України Надії Савченко, яка незаконно утримується у московській буцегарні, і парламент має надалі робити всі кроки для того, щоб звільнити народного депутата України і члена ПАРЄ з-за ґрат, з Москви. За дорученням авторів цієї постанови я використаю час для того, щоб зачитати це звернення. Верховна Рада України звертається до Президента Російської Федерації з вимогою. Перше. Звільнити від незаконного ув'язнення на території Російської Федерації народного депутата України, члена постійної делегації України в ПАРЄ Надії Савченко, яка сімнадцятого червня дві тисячі чотирнадцятого року була захоплена терористичними формуваннями на сході України, незаконно переміщена через державний кордон і утримується під вартою на території Російської Федерації. Друге. Звільнити від незаконного ув'язнення всіх громадян України, у тому числі українського режисера Олега Сенцова, які були захоплені в полон на території України, перевезені на територію Російської Федерації та всупереч їх волі незаконно там утримуються. Третє. Використати весь свій вплив на незаконні збройні формування, які діють в окремих районах Донецької та Луганської областей, з метою невідкладного звільнення заручників та незаконно утриманих осіб за принципом «всіх на всіх». Дякую, колеги, за увагу і прошу одноголосно підтримати цей важливий проект постанови.
Скажу чесно, що, ну, от сенсу в подібних постановах я особисто так само не бачу. Ну, не буде, на жаль, Путін їх читати. І ми маємо консолідуватися в тому, щоби об'єднати світ в тиску проти агресора.
А, все, тоді голосуємо. В варіанті комітету голосуємо. З цією пропозицією і техніко-юридичними правками, які питання. двісті сорок дев'ять, рішення прийнято. Дякую, шановні колеги.